Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Сьогодні в мене роз-, дві розпаковочки, вс-, дві посилки прийшли з Тернополя в один час. В одній, е, злаки приїхали, в основному злаки, а в іншій трояндочки. Ну, почнемо з цієї, що я вже відкрила. Хочу сказати, що в ця, від цієї посилочки в мене таке двояке відчуття, і десь є і задоволення, і якось я відчуваю, що мене десь тут надурили. <laughs> В чомусь якесь є, ну, незадоволення. В общем, зараз побачите, будете самі судити, в чому справа. Я розповім деякі нюанси і скажу продавця, що це і хто це. Відкрила я її вчора вдома, вже все подивилася, спілкувалася з продавцем по деяким нюансам в замовленні, тому що ми з-, замовлялися про од-, до, про одне, а прийшло трошки інше. Е, в Вайбері у мене в-, на каналі, це в мене Троша тут іще, е, в Вайбері на каналі, ну, це якийсь такий більш оптовий такий продажі, там, е, маленькі саджанці по оптовій ціні, в кількості, в асортименті такий невеличкому, ну, в кількості продають. Ну, в них також є такі наборчики, е, д-, де вони пропонують в наборах, е, д-, декілька рослин і фіксована ціна на весь набор. Я побачила там набор з, зі злаковими травами. Я покажу, вставлю цю сторінку по скролю, покажу, як воно там виглядає. Е, злакові трави, мені сподобався асортимент, к-, ну, крім деяких позицій, які в мене, в принципі, в садку вже є. Сиза вівсяниця і готіє вівсяниця, вони в мене є такі. А інших, в принципі, немає, дуже цікаві. Я е, спитала у продавця, е, можливо, замінити ці дві вівсяниці, які в мене є, на Міскантус Африка. Вони там ще пропонували Міскантус Африка. Теж гарний, я так подивилася по інтернету, що це за міскантус сорт невисокого зросту, висоти. І гарний на осінь він ока-, е, зафарбовується цікавим таким окрасом жовто-гарячим. Там доплата десять гривень до м, цього замовлення. Цей наборчик з дев'яти злаків вартував, е, триста гривень, а мені війшлося в триста десять гривень. Ну, якби я погод-, ну, погодились ми. Ну, я ще потім полистала, думаю, може щось ще в нагрузку купити. І мені сподобався ще набор з, е, гвоздичками. Гвоздичка вічно зелена, в них так написано. дев'ять кольорів, е, теж триста гривень набор. Ну, і я с-, погодилася ще на них. Ось вони, бачите, такі гарні. Упаковка була, м, Нормально все запаковано так от з такими паличками, щоб воно, воно нічого не шаталося, нічого не тріпалося. Така ось компактна посилочка прийшла. Ну, єдине, що продавець взяв за пакування на новій почті, вірніше, це нова почта взяла за пакування за своє, тобто він купив коробку там, е, ну, ще зверху тридцять гривень. Тому я заплатила за доставку сто сорок гривень. Ну, і ще вони в подарунок мені, я так зрозуміла, пода-, положили ще отаку, ем, герань. Герань королівська, ну, колір не знаю, але ще така герань, ось з корішком, без горшечка. Ось така. Ні, це не тобі, Троша. А давайте дивитися, що тепер у мене є, які в мене злаки, в якому стані і які в мене тепер є гвоздички. Які злаки я не змогла опізнати, що це, тому що вони всі не підписані. Перемкнула собаку, тому що він у мене вже герань оцю вкрав. Я бігала, відбирала. Страшний сидить воно. Да? В тюрмі тепер сидиш? Ось так виглядають ці злаки. Я щас, напевно, ще порозпаковую з цих пакетиків, щоб вже можна оцінити було і кореневу систему, і все. А потім вже покажу, що це <laughs> за злаки. І, можливо, мені допоможете їх розпізнати. Ось я розпакувала свої рослинки, свої злаки і хочу показати, що мені прислали з Garden Flowers. Це осока бронз, бронзова, так вони е, в списку була вона теж заявлена, такий корінець, е, саджанець. Ну, я пролила вже їх так потрошку, подивилася, що вони вже вкорінені, вони не свіже пересаджені, тому на цей план все добре. Така ось рослинка малесенька, ну, зеленочка. Скажу потім, скільки один горшечок обійшовся мені, якщо самі не порахували ще. Це я розпізнала як готьє. Це готьє. Якщо хтось сумнівається, пишіть, що ви думаєте. Я думаю, що це готьє. Далі, оце я розпізнала як ем, ковилу, хвіст поні. Ось така. Це ковила. Теж. Далі. Оце я розпізнала як ожика. Ожика. В списку вона вказана була, і я думаю, що це вона. Ну, без розпізнавальних знаків. Просто такий, ну, схожий на осоку корінець. Далі.
Так, оце ще під питанням. Оце я розпізнала як ем, вівсяницю Голд. В них указано було в списку в наборі вівсяниця Голд. Це вона. І я дуже зацікавлена саме була цією вівсяницею. Насамперед, мені вона захотілося її мати. Ну, в принципі, ожика непогана, і поні ковила непогана, і осока бронзова в мене вже одна є. Ну, в принципі, хай ще буде, <laughs> не помішає за таку ціну. Ну, а далі почалися сумніви, хоча оце теж, я думаю, що це сеслерія, якщо правильно вимовляю, і пам'ятаю, як це називається травинка, сеслерія. Схожа вона на неї чи ні. Далі, оце ячмінь гривастий. Ну, дуже-дуже, не дуже, верніше, гарний в нього стан. Буду, напевно, його зберігати в, на дачі, в такому в приміщенні зимувати він у мене буде, тому що я читала, що він може і навіть не перезимувати. Вирощують його як однорічну рослинку. Ну, не знаю, можливо, в мене вдасться його, його зберігти. І залишилося по списку дві рослини. Це, е, оце, скоріш всього, вівсяниця сиза в мене прийшла отака. Ну, якась вона сильно зелена, я не знаю. Я думала, що вона голубенька буде, якщо це вівсяниця сиза. Ну, подивимося, що воно далі буде рости із нього. І оце, а, я так розумію, що там іще була одна вівсяниця під назвою Blue Red. Або це Blue Red, тоді, або це Blue Red. Тоді, де сиза вівсяниця, теж не зрозуміла. В общем, буду дивитися, вирощувати. Blue Red, до речі, теж цікава вівсяниця. Я знайшла так в джерелах небагато про неї і не в багатьох магазинах. Мені здається, що це просто друга назва іншої вівсяниці, яка в мене вже є. Якось у нас називається Fire. Ну, я напишу назву, в мене чи... Ну, не, не згадаю зараз, але вона така є. Там червоні в неї саме квітконоси йдуть, такі червонуваті. Хоча, ну, в цих картинках вівсяниці Red Blue Red, вони саме оці волоски, саме оці травинки, вони теж червоніють на осінь. Ну, подивимося, ще вже осінь, в принципі, де тут буде більше червоного, значить, то вона і є. Ну, ось такі по злакам. Оцей набор у них заявлений, а, ну ще дві, два от сюди добавлю.
Цей набор у продавця вартує триста гривень. Ну, з урахуванням того, що я ж хотіла міскантус, як сама розумна, да, поміняти, то мені він вийшов триста десять гривень. Я написала продавцю по, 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 на рахунок того, що ми домовлялися за одне, а прийшло трошки інше. Він сказав, що це помилка пакувальщиків, які пакували багато посилок, і вони мені стандартний набор поклали, не враховуючи того, що я, в мене були зміни. І пообіцяв весною дослати мені цього міскантуса Африка. Ну, це так, не знаю. Я написала, що ще до зими дожити треба, чи до весни дожити треба, чи скільки часу пройде. Він сказав, що будемо сподіватися на все краще і надіятися на це. Ну, отак ми побалакали з ним. Подивимося, як далі буде. Я, звичайно, хочу міскантус Африка, і як надалі мені виходить, що треба сплачувати доставку цього міскантуса, то тоді мені він не дуже й вигідно виходить. Якщо з доставкою, з такою, як вони ще пакування вставляють туди тридцять гривень лишніх. Десь горшечок вийшов мені по сорок шість гривень такого, такої рослинки. Рахуйте самі, це я вигадала чи не вигадала. Ну, я багато асортименту взяла, бачите, різних різних злаків у мене тепер є маленьких, і вони будуть у мене рости. Ну і ще такі гвоздички, теж наборчик триста гривень. Такі гвоздики, нічого поганого про них не можу сказати. Як вони будуть зимувати, це побачимо. Ну, продавець стверджує, що були морози і без снігу, і вона перезимувала той, того сезону. Навіть ось є одна з квіточкою. Ось така там е, різні е, окраси, я можу показати і червоний, мене цікавив ще. Ну, подивимося. Такі цікаві е, піскляві були окраси. Я вставлю, покажу всі ці пропозиції, які продавець пропонував. Ну, ось так. Оця посилка, довго не буду вже на неї зациклюватися, тому що ще хочеться ж троянди вам показати і самі <laughs> подивитися, і працювати, тому що це все треба висаджувати. А, ну ще подарунок же ж, подарунок я забула, ще подарунок така е- герань королівська, тому якщо рахувати, ну, ці тридцять гривень, які наклали на пакування, то можна їх і не рахувати, тому що я за тридцять гривень купила таку, ну, купила. У мене тепер така герань є.
Ну що, будемо зараз розпаковувати посилку з трояндами. Це посилка від розсадника «Врожайний сад, Трояндовий рай», Таня Парховська, якщо не помиляюся, прізвище господині розсадника. І будемо дивитися ці троянди. Я її знайшла на Фейсбук, на сторінці Фейсбук, через пошук шукала конкретний сорт. Альберіх мені хотілося сорт купити, придбати цю трояндочку. І в неї був дуже гарне відео про Альберіх, вона в своєму садку його вирощувала, показувала. І він був у неї в наявності. Ну, коли на той момент, поки я захотіла його придбати, його вже розібрали пистріше. Ну, я вже замовлення зробила і а, вже не відмовлятися. В неї мінімальне замовлення було п'ять трояндочок, по сто гривень троянди. Непоганий, непогана пропозиція по ціні. Ну, відгуки теж є, непогані, сторінка така жива, багато підписників. Тому я не дуже сумнівалася, що це гарний продавець. Ну, зараз ми подивимося самі саджанці, які прийшли. Я почала збирати троянди тематичні Остіна весільної такої тематики, весільної в нього є весільна лінія, чайно-гібридні, зрізочні троянди. Ну, вони дуже гарні і в садку, в мене вже є три троянди з весільної лінії. І тут іще чотири. І одна просто мені сподобалася, я її як п'яту троянду додала до замовлення. А це трояндочка від Ростислава Шмарова, це сорт принцеса Сакура. Принцеса Сакура, це мені собака збила оцю троянду, бігала там в клумбі і збила. <laughs> Таке положила, дуже гарна, красива квіточка. Давайте відкривати посилку. Зараз я розпечатаю її і покажу, які сорти і які кущі мені прийшли. Ось так я розкрила вже пакуночок, посилочку. Бачу ось кущі троянд. Зараз ми будемо їх теж розпечатувати і роздивлятися. Підписані всі. А це ще навіть календар робіт по захисту троянд. Дуже приємно і гарна інформацію ще положили мені. Треба буде по, по, ем, вивчати це все, почитати, ну це пригодиться. І на цій стороні Рекомендації по посадці троянд. І ось їхня гарна візитівочка. Таня, Микола, у них є вайбер. Можна писати на вайбер. А взагалі знаходьте врожайний сад Трояндовий рай, такий сторінку в Фейсбуці, і можете там подивитися їхні пропозиції по трояндам і плодовим. Там ще вони займаються плодовими саджанцями. Ну, ось так воно все замотане. Така відчувається, що була волога або тирса, або земля, або що тут, бовтанка якась. І так всі трояндочки разом замотані в одну плівочку. Я, напевно, їх розпакую більше і розв'яжу, тоді вже будемо по сортам дивитися. Ну що, поїхали, дивимося першу троянду. Ось так вона в тирсі в вологі приїхала. Я розрізала вже вірьовочки. Давайте маленьку достанемо спочатку. Каталіна, це жовта троянда, це не Остінка, якщо я не помиляюся. Да, це, ну, вона така гарна, схожа на Остінку формою і такого жовтавого кольору. Хочу собі вже трошечки жовтих троянд завести, тому що взагалі немає жовтого кольору в трояндах в себе в садку. Ну, ось такий саджанець, не дуже великий корінева система, трошки розгалуження має. Далі це покраще саджанець такий. Ну, мені такі маленькі і краще і садити, якщо чесно, мені подобається такі невеликі коренева система, коли не дуже глибока, тоді яму не треба таку велику копати. І вони, по моїм спостереженням, непогано приживаються, добре приживаються. Так, перша остінка весільної колекції Беатріс. Ось така вона гарна. Виведу, як вона виглядає на картинці. Беатріс, здається, такого бежевого кольору. Зараз подивлюся сама. Беатріс такого жовтавого теж кольору, персиково-жовтого. Серединка в неї жовта, по бокам такого кавового кольору, більш приглушений жовтий, можна так сказати. Ну, гарна, вона чимось, може, нагадує і Джульєту. Ну, якщо вже збирати колекцію весільних троянд, то хай вона буде також. І будемо потім порівнювати всі ці троянди між собою. Ну, коренева ось така, якщо видно, коренева ось така. Добре, тут багато паганів, можна залишити три. Да, тут серединку вирізати.
Ставлю зразу в водичку їх. Далі. Тут повинно всі остінки залишитися в мене, по ідеї. Констанція. Це така рожева, вже відтінок рожевої. В неї насичена рожева, такий класичний рожевий колір, наскільки я можу судити по картинцям, картинкам та відео. Констанція, Констанс. Ось така корінева система. Добре, що так можна садити <laughs> вверх. Чи як? Ну так ось, напевно, коріння вже пішло вниз. Так і посадимо. Далі. Це Керрі. Вона більш має, якщо не помиляюсь, насичено рожевий колір. Показує кореневу систему. Ось такі пагони має. Ну, гарні. Гарне розгалудження. Мені подобається. Бруньки. Ну, все живе. Ще позрізаємо корінь, подивимося, що там з корінням. Ну, я думаю, викопка була недавно. Сам продавець казав, що вони викопують, беруть, набирають партію замовлень, викопують і відразу відправляють. Можна подивитися по листю, що воно ще таке свіже, не засохше. Ще одна в замовленні трояндочка. Це троянда Кейра. Кейра така.
Англійський сорт, виведена селекціонером Девідом Остіном. Має такі піоновидні форму квіточки, колір кремово-рожевий. Бачите, края у нього листочків кидає де-не-де рожевий відтіночок. Дуже дає масове цвітіння, густо цвіте, на гілочці багато пуплінків, кущі висотою до метр десять. Вона досить імуностійка до хвороб, гарно дивиться у клумбах, парках, висаджують її. Дивіться, як вона в рядові гарно цвіте.
Ось тут, де наш білий парканчик уже стоїть. Я хочу посадити ці трояндочки, серію остінок, весільну серію остінок. Тут вона буде в мене зростати. Ну, для цього, для початку мені треба тут все добре, ну, скопати, де скопати, де розрихлити, де що пересадити, що заважає. І попланувати тут їм місця. Ну, вони тут в мене якби влізуть, що це ж такі чайно-гібридні. Ось, наприклад, в мене Джульєта ось росте. Це таке, щас вона має Квітування. Ось така, це тільки розкриття її, бачите? Гарно тут розкві... вже відквітла. Ну, мені сподобалося, першу я завела Джульєту. Це в мене Кейт росте ось така. І ще є Тес. Тес, оце квітне вже третій тиждень, напевно, або, ну да, вже два тижні квітне, що зачепила. Все, вона облітає, але ще, може, пуп'янки оці розкриються. Бутончики. Ну, хочеться отак весільну колекцію, щоб вона була вся в... разом. І ще в мене буде ще один е, Patience, я замовила у іншого продавця. Скоро вже теж посилка вся прийде. Наступна розпаковочка буде від Ростислава Шмарова. Е, там буде те, що я не замовила, що не знайшла в цього продавця, то я вже дозамовила у Ростислава Шмарова ті троянди, які мені дуже теж хотілося на цей сезон вже мати на осінь. Зараз виглядає цей куточок у нас так. Вже є білий парканчик, трошки там недокрашена, <laughs> побачила, що це <laughs> не докрасили. Ну, треба докрасити. Так, і каліточка вже біленька є. Ну, так, умовно біленька, тому що вже собака її трошки лапами своїми покоцала. Ну, це таке. Це таке, воно не буде чисто білим, звичайно, з часом. Ось так виглядає все. Ну, а зараз он, Трофіма випустила, то що гавкав мені тут, не давав мені знімати. Це його діло вже, бачите, стаканчики розгризає. Страшна собака така, балована і шкодлива. Ще в мене тут роботи, звичайно, багато. Я так оце тільки розпаковочку зробила. І оце вже кінець дня, можна сказати, щось так пасмурно стало, може й дощик буде. Ось тут такі троянди в мене ростуть. Гарнезні. Ну, так буду прощатися сьогодні. Так, тільки дві розпаковки у мене по планам вам показати. А, ну ще, можливо, покажу, де посадила оцей е, дерен елегантісіма, який придбала в садовому центрі, який я відвідувала, показувала минулого відео. Новий садовий центр у нас відкрився. Ну, от буду шукати місце, я йому знайшла місце, але ще треба його посадити і покажу вам. До побачення.